Верховна Рада України ухвалила в другому читанні скандальний закон про мобілізацію. Кнопки «За» натисли двісті вісімдесят три народних обранці, а документ вже підписав президент України. Новий закон набуде чинності з вісімнадцятого травня. З нього в останній момент прибрали положення про демобілізацію. Росія готується до наступу, пояснюють Міноборони, а тому про демобілізацію говорити недоречно.
Були побажання від Генерального штабу, який розуміє оперативну ситуацію, який розуміє загрози і ризики, які стають перед державою. Ми не можемо зараз ухвалювати поспішних рішень. Ясна річ, що популістських думок дуже і дуже багато. Водночас ми маємо розуміти, що ескалація агресії російської, вона триває.
Серед основних змін, що прописані у новому законі, оновлення даних для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років у військовому обліку протягом шістдесяти діб з моменту вступу закону в дію, вимога носіння військових документів під час воєнного стану, обмеження на консульські послуги без військових документів та повторне проходження військово-лікарської комісії на придатність до служби для осіб, які отримали такі документи після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Безумовно, в умовах, коли окупанти продовжують свої агресивні дії, виключати можливість подальшої ескалації не можна, і тому оборона країни має залишатися справою всієї країни.
Закон також передбачає нововведення не лише для військовослужбовців, а й для громадян. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року замість строкової служби буде введено базову військову підготовку. Проходження військової служби або базової військової підготовки стане обов'язковою умовою для працевлаштування на держслужбу. Також громадяни зможуть оновити дані про себе самостійно в електронному кабінеті призовника, який, щоправда, обіцяє запустити лише наприкінці червня. Оновлення своїх даних в електронному кабінеті – справа добровільно-примусова. Якщо ви власноруч не зробите цього, за вас це зробить держава, підтягнувши ваші дані з усіх державних реєстрів.
Буде запроваджено електронний кабінет, і також там можна буде оновлювати дистанційно свої дані.
Окремо виділено зобов'язання щодо чоловіків, які проживають за кордоном, але мають український паспорт. Незалежно від того, коли вони покинули батьківщину, відтепер отримати консульські послуги буде можливо, лише оновивши свої дані в електронному кабінеті військовозобов'язаного. При цьому закон містить і деякі винятки. Наприклад, без уточнення військово-облікових даних консульські послуги можливо буде отримати, однак лише для оформлення документів на повернення в Україну. Ці нововведення вже викликали чималий резонанс за кордоном. У Польщі кілька сотень чоловіків мобілізаційного віку заблокували філію українського державного підприємства «Документ».
Вони вимагали видати закордонні паспорти, які оформили ще до прийняття мобілізаційного закону, і видачу яких наразі призупинила влада України.
Чого мій чоловік должен служити? За таку пизду, як ти? А дай документи, йди в Україну, ти служи. Ось о, викупив. Я заплатила гроші, верніть мені документи, а бабки. Не документи, денег.
Згодом у Д П «Документ» заявили, що після усунення технічних несправностей таки видадуть паспорти тим українцям, які подали заявки на їх оформлення до двадцять п'ятого квітня цього року. Усі решта, хто оформляв закордонний документ після цієї дати, зможуть отримати паспорт лише на території України у Державній міграційній службі.